Не буде заперечень?
На п'ятдесят другій сесії Горішньоплавнівської міської ради депутати прийняли важливе рішення, що стосується здоров'я жінок громади.
Прошу проголосувати.
Вони внесли зміни до міської програми «Репродуктивне здоров'я жінок Горішньоплавнівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки», що фінансується з міського бюджету. Програма, розроблена ще дві тисячі двадцять четвертого року, передбачала закупівлю вакцини для профілактики вірусу папіломи людини. Проте нещодавно на фармацевтичному ринку України з'явилася сучасна дев'ятивалентна вакцина, яка захищає від більшої кількості штамів В П Л, ніж попередня чотиривалентна. Саме тому управління охорони здоров'я громади винесло на розгляд депутатів внесення змін, аби закупити дієвішу вакцину.
Це більш крутіша вакцина за ті ж самі гроші. Раніше її не було на фармакологічному ринку України. Зараз вона з'явилась, і ми хочемо для наших жінок, для наших дівчат закупити саме найкраще, що сьогодні є. Тому ми вносимо відповідні зміни до програми.
Також, згідно з іншим рішенням п'ятдесят другої сесії Горішньоплавнівської міської ради дві тисячі двадцять п'ятого року військовослужбовці, які проходять лікування та реабілітацію в міській лікарні, отримають покращене харчування. Це стало можливим завдяки затвердженню відповідної програми. Як пояснив Віктор Дудник, начальник управління охорони здоров'я міста, наприкінці літа дві тисячі двадцять четвертого року Кабінет міністрів України ухвалив постанову номер дев'ятсот п'ятдесят п'ять, яка визначає порядок забезпечення покращеного харчування військовослужбовців у закладах охорони здоров'я різних форм власності.
По підрахункам «Фероліт», який виграв тендер і вийшов переможцем в даному тендеру, харчування військових буде складати в нас триста дев'яносто дев'ять гривень шістдесят три копійки. Це один день. Із цих коштів двісті тридцять будуть відшкодовувати нам Міністерство оборони, а сто сімдесят гривнів будемо виділяти з міського бюджету.
Отже, рішення, прийняті на п'ятдесят другій сесії Горішньоплавнівської міської ради, демонструють турботу про здоров'я та добробут мешканців громади. Завдяки оперативному реагуванню на зміни фармацевтичного ринку, жінки та дівчата Горішніх Плавнів отримають доступ до найсучаснішої вакцини проти вірусу папіломи людини. А військовослужбовці, які проходять реабілітацію в міській лікарні, отримають покращене харчування, що сприятиме їхньому швидкому одужанню. Наступного разу ми розповімо про інші важливі рішення, прийняті на п'ятдесят другій сесії міської ради. Слідкуйте за нашими публікаціями, щоб бути в курсі життя громади.